Є знижки на Гепаргін двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Хелпекс п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Тема головне на ранок до вашої уваги – оновлений інформаційний випуск. У Києві уламки російського безпілотника влучили в житловий будинок. Наслідки вже є, візуально можемо показати. Загорілись квартири на другому і третьому поверхах дев'ятиповерхівки. З будівлі було евакуйовано вісімнадцять людей. Постраждало дев'ять осіб, серед яких одна дитина. Ну і крім того, горіло нежитлове приміщення, пошкоджень зазнала будівля дитячого садочка. тридцять три ворожих безпілотники знищені цієї ночі над Україною. Ще двадцять п'ять безпілотників локаційно втрачено. Всього росіяни запустили шістдесят два шахеди і завдали удару ракетою невстановленого типу із Білгородської області по приватному сектору на Сумщині. Одна людина загинула внаслідок атаки Одещини. Вдень росіяни випустили дві ракети Х тридцять один в акваторії Чорного моря. За даними ОВА, вони не досягли своїх цілей. Від смертельних поранень осколками загинув сімдесятиоднорічний чоловік, який був біля моря. На Донеччині в селищі Олексієво-Дружківка ворожий снаряд розірвався поблизу багатоповерхівок. За даними прокуратури, четверо людей постраждало, серед них родина, мама та двоє дітей. Це півторарічний малюк і його шістнадцятирічна сестра. Також поранення отримали сімдесятичотирирічна пенсіонерка і сусід. Внаслідок вибуху пошкоджені чотири багатоквартирні будинки. Безпілотники вночі атакували і Росію. Тамтешнє Міноборони, так зване, повідомило про нібито перехоплення і знищення двадцяти трьох безпілотників в межах шести областей. А тим часом... А тим часом в мережі публікують відео пожежі з міста Железногорськ. Це Курська область Росії. Про наслідки атаки інформації поки що немає. Тим часом Румунія розгляне можливість збивати російські дрони, що порушують її повітряний простір. Відповідний законопроєкт підготувало тамтешнє Міноборони і виставило на громадське обговорення, пише Reuters. Безпілотники можуть знищувати, нейтралізовувати або брати під контроль залежно від рівня загрози. Причому знищення – це крайній захід, припустимий у випадках, якщо літак здійснив напад або агресивно відреагував на перехоплення. Міноборони країни інформує, що на рівні країн Є С триває пошук єдиного підходу щодо російських Б П Л А. Уряд готує пакет зимової допомоги підтримки для українців. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. До нього увійдуть виплати в рамках програми «Є підтримка», зимові субсидії обсягом не менше за торішні. Ну і також розширена програма «Доступні ліки». До неї включать ще й нових отримувачів. Кабмін вже затвердив програму, за якою всі українці отримають одну тисячу гривень. Як це працюватиме? Пряма мова прем'єра.
Заявку можна буде подати через Дію протягом зими. Виплати надійдуть на картку національного кешбеку, і людина зможе витратити ці кошти протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Важливо, що програма стосується не лише дорослих, а й дітей. Один із батьків зможе замовити виплату на свій рахунок для кожної своєї дитини. Ми розглядаємо програму зимової єПідтримки як частину великого пакета допомоги українцям.
Ну а окрім цього, українці, які опалюють нині житло вугіллям, дровами або іншим твердим паливом, отримують субсидію в розмірі до двадцяти однієї тисячі гривень. Програма охопить приблизно п'ятсот тисяч українських сімей. Верховна Рада дала згоду на звільнення генерального прокурора Андрія Костіна. Рішення підтримало двісті п'ятдесят п'ять народних депутатів. Костін подав у відставку двадцять другого жовтня. А, так, секунду. І а, це все сталося на тлі корупційного скандалу зі МСЕК. Тоді стало відомо, що близько півсотні прокурорів з Хмельниччини оформили собі фальшиву інвалідність. На засіданні ер ен бе о президент доручив правоохоронним органам провести перевірку посадовців, ліквідував медико-соціальні експертні комісії та заявив про необхідність понести політичну відповідальність за ситуацію в органах прокуратури. Тоді ж Костін і написав заяву на звільнення з посади. А тим часом народні обранці проголосували за вдосконалення роботи медико-соціальних експертних комісій. Брати участь у засіданнях можна буде онлайн. Інвалідність встановлюватимуть на основі медичних документів, присутність пацієнта не обов'язкова. Ну а інформацію про висновки вноситимуть в електронну базу. Це має спростити доступ лікарів до даних і надати рішення більшої прозорості. І більше електроенергія зможе імпортувати Україна вже цієї зими. Про збільшення обсягів вдалося домовитись з Євросоюзом, повідомили в Міненерго. Якщо раніше пропускна спроможність була на рівні одного і семи гігават, тепер він зросте до двох і одного гігавата. Це має підвищити а, значить, стійкість енергосистеми в умовах постійних обстрілів. Ну а окрім цього, Україна додатково матиме можливість на гарантовані двісті п'ятдесят мегаватт потужності з Є С в режимі аварійної допомоги. І вже сьогодні в будинки та квартири жителів столиці подадуть тепло. В Києві розпочинається опалювальний сезон для житлового фонду. Для повноцінної роботи системи теплопостачання потрібно близько семи днів. Рішення ухвалили, зважаючи на похолодання. За прогнозами синоптиків, від сьогодні в Києві нічні температури коливатимуться від чотирьох до семи градусів тепла. І вже цієї неділі, третього листопада, ртутний стовпчик термометра опуститься до позначки нуль. Всім доброго ранку, друзі. Ми ваша точка опори. Оновлюємо випуск, показуємо менше ніж за годину. Будьте з нами.
Ну а що відбувається у світі, дивіться далі.
В Грузії збираються перерахувати частину бюлетенів на виборчих дільницях. Про це заявили в Центральній виборчій комісії. Йдеться про п'ять дільниць в кожному виборчому окрузі. Їх оберуть випадково, загалом це становить близько чотирнадцяти відсотків голосів. За офіційними результатами більшість отримала правляча проросійська партія «Грузинська мрія». Під час голосування зафіксували майже дві сотні порушень на дільницях. Є С, НАТО та США вимагають розслідування повідомлень про фальсифікації. Президентка країни Саломе Зурабішвілі назвала вибори російською спецоперацією і гібридною війною проти країни. В знак незгоди з результатами на вулиці Тбілісі вийшли мітингувати тисячі людей. В столиці Норвегії Осло трамвай з пасажирами зійшов з рейок та в'їхав у магазин. Де Те Пе сталося в історичному центрі міста. В приміщенні опинився цілий вагон. Четверо людей зазнали поранень, зокрема пасажири та водій. Людей з будівлі евакуювали, серед пішоходів обійшлося без жертв. Інцидент розслідує поліція. Популярна американська газета «Вашингтон-Пост» масово втрачає підписників. Скандал виник напередодні президентських виборів. Власник видання, мільярдер Джеф Безос, заборонив журналістам публікувати матеріали на підтримку Камали Харріс. Через це газета втратила вже двісті тисяч передплатників, а це близько восьми відсотків від усіх. Сам Безос пояснив, видання не підтримуватиме жодного з претендентів на пост. Таким чином, журналісти намагаються бути неупередженими. Також стало відомо, що представник аерокосмічної компанії Безоса мав особисту зустріч з Дональдом Трампом в день, коли газета оголосила про свою принципову позицію. Сам мільярдер запевнив, зустріч було заплановано на швидкоруч, і вона не стосується рішення редакції.
Ну а в якому настрої сьогодні погода? Більше про це розкаже Олександр Ковальов, адже він сьогодні є черговим кореспондентом. Олександре, тобі доброго ранку. Розкажи, будь ласка, чого нам чекати сьогодні? Чи буде дощ, чи буде сонце?
Привіт, колеги. Ну, розпочну, власне, з тієї новини, якою от Руслан завершив е, головне на ранок. Ну, от про опалювальний сезон, перш за все, хотілося сказати, що дійсно сьогодні от вже він стартує, про це напередодні заявила місцева влада. Е, говорять, що прийняли таке рішення, зважаючи на подальше суттєве похолодання. Ось саме цього суттєвого похолодання не вистачало раніше, аби е, опалення запрацювало в усіх житлових будинках. Ну і кажуть, що опалення одразу в усіх будинках не з'явиться. Це такий тривалий процес підключення до тепла. Ну і, власне, триватиме він до семи днів. Тож, власне, ті, хто чекали тепла у будинках, а це, я думаю, більшість киян, вони його Сподіваємось, дочекаються найближчим часом. Щодо погоди, от зараз у Києві хмарна погода, на термометрах плюс шість градусів. Сьогодні в Україні переважатиме теж хмарна погода, але день не мине без дощів. І от далі детальніше розкажу, де їх чекати, які температурні показники на нас чекають. Почнемо зі сходу країни. Сьогодні у Луганську та Харкові синоптики прогнозують плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів. У Донецьку буде трохи тепліше, там плюс десять, плюс дванадцять. Вдень невелика хмарність і опадів синоптики не прогнозують. На півдні країни у більшості міст плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів. У Одесі та Криму повітря прогріється до максимальних плюс п'ятнадцять. Вдень хмарно з проясненнями, опадів не буде. На заході України синоптики прогнозують одинадцять-тринадцять градусів тепла. В Ужгороді повітря прогріється максимально до плюс чотирнадцяти. Вдень хмарно з проясненнями і тут можливі дощі. На півночі країни у Чернігові та Сумах сьогодні плюс вісім, плюс десять градусів, у Житомирі до плюс дванадцяти, вдень мінлива хмарність і опадів синоптики не прогнозують. У центрі країни сьогодні шістнадцять-вісімнадцять тепла, синоптики попереджають про невелику хмарність і тут опадів не буде. І у столиці сьогодні повітря прогріється максимально до плюс дванадцяти градусів, денний мінімум на термометрах становитиме плюс десять, вдень хмарно з проясненнями і опадів синоптики не прогнозують. Щодо температурних рекордів цього дня, то от найтепліше тридцятого жовтня було дві тисячі двадцять третього року. От тоді минулого року зафіксували температурний рекорд плюс двадцять градусів, а от найхолодніше було тисяча дев'ятсот двадцятого, тоді термометри показали шістнадцять градусів морозу. Ну і наостанок традиційно згадаю про прикмети. От, приміром, наші пращури вірили, якщо сьогодні вранці сильний туман, то це нібито говорить е, про те, що день буде сонячним. А якщо на каштанах ще залишилося листя, от зверніть увагу, то варто очікувати на потепління. Ну от чи працюють ці прикмети, як мінімум можна подосліджувати і подивитися, яка ситуація. Ну, в столиці ще це листя є. Чи говорить це е, про те, що варто очікувати потепління? Ну, побачимо, як ба... е, можна сказати, що, зважаючи на прогнози місцевої влади і готовність до морозів, тепла найближчим часом не буде, але побачимо.
Ну, десь каштани все-таки з зеленим таким жовтим листям, а десь вже пожовклим коричневим, але не опадає, бо вітрів великих немає. Дякуємо, Саня Ковальов.
Дякуємо.
Т С Н. Особливий погляд. Чому війна з Росією була неминуча?
Керівні діячі Сполучених Штатів Америки.
Передбачали можливість війни вже в дев'яносто першому році.
Ексклюзивно. Унікальні спікери.
Членство України в НАТО. Відповідь була ні.
Ми дали Москві зрозуміти, що в неї розв'язані руки.
Розсекречені матеріали Білого дому.
Це мої останні вибори. Після я буду більш гнучким. Передам це Владимиру.
Залаштунки офіційних переговорів.
Він схилився до президента Буша і сказав: Україна – це не справжня держава.
Будапештський меморандум в кулуарах прекрасно розуміли, це не гарантії, це декларації.
Борітеся, поборете.
Секретні файли Білого дому. другого листопада о двадцять третій на один плюс один Україна.